Дійсно, ця зала зараз показує ту цікавість до малого і середнього бізнесу, який проявляють на сьогодні народні депутати. У мене питання до вас всіх. А за що ви так ненавидите малий і середній бізнес? Малий і середній бізнес – це основа економіки будь-якої країни. Або ви не розумієте економіки, або ви не прагнете розвитку нашої країни. Якщо взяти весь бізнес, який, не раз згадувалось, допомагав нашим Збройним силам України на сьогодні, то саме вони тримають цю оборону, саме вони донатять на війну, саме вони їздять на передову, саме їхні працівники зараз воюють на передовій. І якщо зараз з першого жовтня ми впровадимо Р Р О, і відповідно до того ті, хто воюють, мають повертатися, як їм виходити з цієї ситуації? Як їм на сьогодні далі працювати? Ми не проти, наприклад, деякі говорять Р Р О, але не під час війни. Ви ж зрозумійте, як зараз малому і середньому бізнесу вижити. Це просто виїхати за кордон. Дуже просто. Багато бізнесу на сьогодні перемістилося до Польщі, Болгарії, інших країн. І ви хочете, щоб це продовжувалось? Тоді знову питання, як будемо наповнювати бюджет? Тобто таке враження, що ніхто не хоче осягнути це питання, тільки власні інтереси. Навіть не можу зрозуміти, які на сьогодні інтереси переслідує кожен. Дякую.